Всім привіт! З вами я, kripef_x, і сьогодні в нас буде непроходження за Гаяну в режимі пісочниці без війн. Я повинен з сімдесят сьомого, здається, перейти на перше місце без війн. Це вже четвертий випуск, і ми починаємо. До сімдесят сьоме. Спочатку очки, ну, бал технології вкладуємо у приріст населення, дослідження і економічний ріст. Далі будуємо різні будівлі на нашій одненькій провінції. Інвестуємо сюди. Я проводжу фестиваль, ну просто по приколу. Чекаємо чотири ходи. Далі будуємо там щось. Ой. Що собі будує? Тут будується все. Інвестуємо. Далі через чотири ходи будуємо все. Поки що можна і не інвестувати. Далі лише сюди інвестуємо. Такс. Я на восьмому місці. М. Да, це буде довго. Ну, і справимося. Економіка хороша поки що виходить. Зараз невеличка склейка, бо в мене перервалося тут дещо. Вкладуємо, допоки не будемо на першому місці. Достатньо багато, але нічого. Ми справимося.
Це довго? Да. Ну, можна і потерпіти, в принципі. На момент создання цього відео, на моєму першому по Age of Civilizations два відео вже чотирнадцять переглядів. А на другому десять і на останньому чотири. Будь ласка, якщо ви це дивитесь, то зайдіть на мій канал і подивитесь три минулих. Тут хтось воює. О, перше місце. Я забув повідомити те, що треба, щоб як мінімум було сто різниця, і з цього качаємо далі.
На Суспільному.
Аж нас так.
Мережу кореспондентів, щоб бути поруч у кожному куточку України. Запрошуємо до нашої команди
Все добре. Качаємо тут.
локальними журналістами Суспільного. Пошук історій, включення та репортажі, новини про події та виклики у вашому регіоні. Якщо вам вісімнадцять і більше років, пройдіть безкоштовне навчання з універсальної журналістики і станьте кореспондентом у вашій громаді. Скануйте ку ар код.
Качаємось.
Більше інформації на сайті і у соцмережах Суспільного у вашому регіоні. Долучайтеся до гіперлокальної мережі кореспондентів Суспільного.